Мармурова статуя Давида з головою Голіафа біля ніг зустрічає гостей нової виставки в музеї Вікторії та Альберта в Лондоні. Це рання робота майстра епохи Відродження Донателло. Він створив її у віці приблизно 20 років. У музеї виставили одразу 50 робіт Донателло. У Великій Британії це вперше. Скульптор народився у Флоренції в 1386 році. Працював із мармуром, бронзою, вапняком, деревом та золотом.
What's so very special about Donatello was that he was able to combine the different styles of, if you like, from the recent past with the new interest in the classical past to create his own
Особливість Донателло у тому, що він зумів поєднати різні стилі, ті, що сформувалися недавно, і ті, які вже вважали класикою. Так він виробив свій особливий підхід до створення скульптур.
Роботи Донателло переважно належать до релігійної тематики. Він створив скульптури святих, а також Ісуса та Діви Марії. Водночас зображував їх більш олюдненими, ніж це робили інші художники того часу.
There's one in particular that touched me, was the Madonna and the Child, just at the entrance of the exhibition.
Одна скульптура мене особливо зворушила – це Мадонна з немовлям. Видно, що вона його обожнює, але у погляді є щось дуже людське. І, як на мене, у цьому геніальність Донателло.
That is showing a woman with her little baby, and it's quite heavy, and she's looking at him with a very
Здається, що ця Мадонна могла би бути вами, а ця дитина могла би бути вашою.
На думку експертів, Донателло глибоко розумів психіку та почуття людей, і це проявлялося в його роботах. Стиль флорентійського майстра також намагалися повторити сучасники.
His impact was enormous.
Вплив Донателло був величезним, він був майстром скульптури.
He was really the most important sculptor, and even those that followed both immediately and in the 16th century, such as Michelangelo and others, were looking back to Donatello and were
І не лише його сучасники та учні, а й майстри інших поколінь, такі як Мікеланджело, озиралися на його роботи та в нього вчилися.
Сучасники описували Донателло як сильну особистість. Водночас він був скромним і не надавав значення славі та грошам. Гонорари зберігав у майстерні, і його учні могли вільно користуватися цими грішми. На виставці показано й скульптури та картини учнів Донателло, а також художників і скульпторів, які черпали натхнення в його роботах. Загалом тут 130 експонатів. Багато з них надали музеї Флоренції і Берліна.